Дійсно, 2025 рік – це рік безпрецедентного розширення програми «Доступні ліки». Плюс 30 номенклатурних позицій буде додано до тих 75, що існують на сьогодні. Саме лікарські засоби комбіновані для зниження тиску, гіпотензивні препарати, будуть гормонозамісні, коли, наприклад, щитовидна залоза працює неповноцінно і потрібні лікарські засоби, які заміняють ті гормони, які могла продуктувати ця залоза. Також є протиревматоїдні препарати. Окремо питання вводиться лікарські засоби для дітей. В першу чергу це один базовий антибіотик, який буде реімбурсуватись, плюс будуть протигельмінтні препарати, а також вушні краплі, очні краплі і мазі для дітей, які найчастіше використовуються. Якщо по препаратах, то це буде більше 600 препаратів повністю безоплатні або з незначною доплатою в рамках програми «Доступні ліки».